Добрий день, викладачі! Ми раді вас вітати в нашій святковій актовій залі. Сьогодні ми хочемо підвести підсумки наших змагань. І так, з 7 лютого по 14 лютого у нас в коледжі проходила першість з шахів серед студентів нашого коледжу. І зараз у нас в змаганнях прийняли участь 15 студентів. Давайте, будь ласка, поаплодуємо. Третє місце посів студент Панченко Андрій. Будь ласка, Андрюша, виходь до нас. Група 123 АК. Друге місце Авраменко Антон. Абсолютний чемпіон коледжу Василевецький Роман, група 2 ЛБ. Будь ласка. В наших змаганнях з шахів приймала участь одна дівчинка, це Олійник Марина. Марина, будь ласка, якщо ти в залі, виходь до нас. У нас хлопці, да, як ви вже замітили, у нас дуже мало дівчат. У нас є такі зірочки, які на міських змаганнях разом з нашою командою юнаків посіли третє місце. І в особистій першості Марина теж зазнала багато перемог над хлопцями. Пам'ятний приз за участь у змаганнях. Марина, дякую. Далі, протягом 2 тижнів ми змагалися в баскетболі, змагання 3 на 3. Першими 6 лютого змагалися студенти третіх курсів. Місця розподілились таким чином. Капітани команд. Третє місце посіла група 321 РТС 9. Капітан, будь ласка, Антон Свисток.
Вітаємо всіх учасників. Друге місце посіла команда 321 ЛБ. Чемпіони. Вся команда, будь ласка, виходьте до нас. Це група 321 КСМА. Дмитро, Андрій. Виходьте, будь ласка. Ні. Владислав і Максим. Із цієї команди залишилось тільки два бойця. Так. Вітаю. Вітаю. Наші баскетбольні марафони в залі тривають понад 2 годин, тому це важка така перемога. І зараз ми переходимо. 13 лютого у нас змагались групи других курсів. Будь ласка, третє місце посіла група 222 ЛА. Капітан команди. Друге місце посіла команда групи 222 РТС 9. Маргарита Олександрова є? Маргоша. Андрюша, вітаю. Хочу зазначити, що суто юнацькі команди, но за друге місце у нас змагалася дівчинка Маргоша наша, Маргарита Олександрова. Ми вітаємо тебе, пам'ятний приз. І за перше місце теж була у нас дівчинка. Дякую. Да. Перше місце посіла група 222 КСМБ. Команда, будь ласка, запрошується сюди. Давайте привітаємо команду з перемогою. Будь ласка. Віталій, Лобанов Віталій. Богдан. Є Богдан?
Крістіна, наша зірочка. Будь ласка, хлопці, повчіться грати в баскетбол у Крістіни. Пам'ятка. Даніла, хто у нас? Жуков Даніла, хто? Вітаємо вас. Кубок команда. А Віталій, а Лобанова я вже є грамота. Віталій, вітаю. Команда. Наступний вівторок ми запрошуємо до нашої спортивної зали всі команди, бажаючі прийняти участь у наших змаганнях першого курсу. І ще така об'ява. Березень місяць, після 8 березня з 11 ми починаємо відкриту першість коледжа з парного бадмінтону. Всі студенти, бажаючі прийняти участь у наших змаганнях, запрошую вас до спортивної зали. З 26, 27, а також 28 березня в нашому коледжі будуть проходити міські змагання на першість міста Києва з волейболу, юнацькі збірні команди всього міста. Я вам бажаю приємного просмотру, бажаю вам гарного настрою, міцного здоров'я. Дякую.